Вітаю вас на каналі ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Я Саковський Антон, лікар ортопед-травматолог, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати вражаючий випадок. До нас на консультацію звернулася пацієнтка з великою килою міжхребцевого диска до 2,6 см. Зазвичай при килі таких розмірів пацієнтам рекомендують оперативне втручання. Але після огляду ми вирішили йти іншим шляхом, обравши консервативне лікування без операції, лише за допомогою фізіотерапевтичних процедур та лікувальної фізкультури. Для початку давайте коротко розберемо, що ж таке кила міжхребцевого диску або грижа. Між кожними двома хребцями є еластичний диск, який складається з двох частин – фіброзного кільця та пульпозного тіла. Цей диск виступає своєрідним амортизатором, дозволяючи виконувати нам рухи в хребті. Є багато причин, які можуть призвести до грижі – перенавантаження, неправильні рухи, травми. При таких станах фіброзне кільце диска травмується і пульпозне тіло починає випадати в міжхребцевий простір, там де проходять нервові закінчення і спинний мозок. Це і є кила. Вона може тиснути на нервові закінчення і викликати больові відчуття, оніміння або навіть дисфункцію однієї з кінцівок. Якщо кила виникає в шийному відділі хребта, пацієнти відчувають біль в шиї, оніміння в руці або слабкість в руці. Якщо кила виникає в поперековому відділі хребта, такі ж симптоми можуть виникати в одній із нижніх кінцівок. У нашої пацієнтки була кила в поперековому відділі хребта, відповідно, вона відчувала біль в попереку, який віддавав їй в одну із нижніх кінцівок, вона відчувала слабкість в нозі. Як ми планували лікування пацієнтки? Після огляду та детального обстеження пацієнтки не були виявлені симптоми, які вказували на те, що їй потрібне оперативне лікування. Тому їй було запропоноване консервативне лікування за допомогою фізіотерапевтичних процедур та на певному етапі була підключена лікувальна фізкультура. Основна мета такого лікування – це зменшення запалення, зменшення больових відчуттів та запуск природних процесів розсмоктування кили, тобто резорбції. Резорбція – це абсолютно природній процес, який виникає в нашому організмі. Йому потрібно лише допомогти. В даному випадку ми використовували сучасну фізіотерапію. Це високоінтенсивний магніт або SIS терапія та високоінтенсивний лазер або HILT терапія. Дана терапія дає дуже хороший анальгетичний ефект, тому вже після кількох сеансів пацієнтка відчула значне полегшення та зменшення больових відчуттів. Контролюючи весь процес лікування і відмічаючи стійке полегшення, через декілька тижнів ми скорочували візити та додавали лікувальну фізкультуру під контролем фізичного терапевта. Також я хочу наголосити, що лікування відбувається не лише в кабінеті лікаря або фізичної терапії. Пацієнтка має дотримуватися рухової активності та всіх Рекомендації, які їй дає лікар і фізичний терапевт. Тепер ми хочемо продемонструвати вам результат лікування. На першому відео ви бачите килу міжхребцевого диску до лікування. Вона досягає 2,6 см. Це великий секвестр, який повністю перекриває спинномозковий канал, тисне на нервові закінчення, ну і відповідно викликає больові відчуття. І на другому відео контрольне МРТ після лікування. Ми бачимо значне зменшення розмірів кили, практично повну її відсутність. Спинномозговий канал вільний, нервові корінці не затиснуті. Відповідно, пацієнтка не відчуває болю і повернулася до звичайного способу життя. Можливо, у вас виникне запитання, як так можливо, така величезна кила і без операції? Важливо розуміти, що організм має власні природні можливості до резорбції або загоєння кили. Наша задача – допомогти йому включити певні імунні процеси, клітини, макрофаги, які відповідають за резорбцію кили. Лікування консервативне направлене на зменшення больових відчуттів і на запуск процесів імунної системи, на посилення активності макрофагів в зоні, там, де виникла кила. Тобто фізіотерапія дозволяє нам створити оптимальні умови для того, щоб організм самостійно загоївся і виконав свої природні функції. Цей випадок – це ще одне підтвердження того, що операція не завжди необхідна. Звичайно, все індивідуально. І лише лікар на консультації може визначитися, чи є можливість консервативного лікування, чи потрібна операція. На необхідність операції нам можуть вказувати симптоми, так називаємо червоні прапорці. Це відсутність позитивної динаміки, стійкий больовий синдром, який не знімається медикаментами або фізіотерапевтичними процедурами. Це стійка дисфункція враженої кінцівки, парез. Якщо такі симптоми є, необхідна негайна операція. Якщо ці симптоми відсутні, можна лікувати консервативно. Є дані, що 95% кил, гриж, можна вилікувати консервативно. Якщо вам цікаво більше дізнаватися про сучасні методи відновлення хребта, про фізіотерапію, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео. Далі я буду показувати вам ще результати, яких ми досягаємо за допомогою фізіотерапії в лікуванні без операції або в відновленні після операції.